Якщо ви ще не готували смачну мариновану салаку, то давайте приготуємо її разом. У нас ось така упаковка салаки сімсот грам. Зараз ми її розморозимо. Салаку почистили і в нас вийшли ось такі філейки. Витягли хребет та, як змогли, максимально дрібні кістки. А зараз будемо готувати маринад. Для цього нарізаємо пучок петрушки. Далі беремо три зубчика часника та натираємо його на дрібній терці, або можна вичавити на часниководавці. Ще нарізаємо невеличкий стрючок гострого перцю. Можна витягнути насіннячко, можна не витягнути, тоді воно буде гостріше, ця страва. Далі додаємо дві чайні ложки солі і одну чайну ложку цукру. Ще трошки вливаємо лимонного соку і додаємо десь приблизно три-чотири ложки соняшникової олії. Гарно, гарно все перемішуємо, щоб воно так змішалось в однорідну масу. Коли все гарно перемішаємо, беремо глибоку мисочку і маринад виливаємо в неї, для того, щоб було зручно потім сільодочку змішувати. Далі беремо скумбрію, викладаємо в цю мисочку і все гарно перемішуємо руцями, щоб все воно впиталося в цю рибку. Калапуцяємо, калапуцяємо, поки не перекалапуцяємо. А далі беремо харчовий контейнер і все перекладаємо. Рибочку так перекладаємо. Ось вже така рибка в нас на цьому етапі вийшла. І ставимо її в холодильник години на чотири, можна на сутки. А далі замаринуємо цибульку. Цибульку порізали полукільцями, далі додаємо одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру і одну столову ложку яблучного оцту. Заливаємо трішки кип'ятком і ставимо на балкон чи в холодильник, хай теж помаринується. При цьому гарно все перемішаємо. Ось салака вже й замаринувалася. А зараз беремо житній хлібець, кладемо шматочок рибки, мариновану цибульку і насолоджуємося неймовірним смаком. Всім дякуємо, всім смачного, готуйте разом з нами.